Виконуємо номер шістсот п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка дванадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте многочлен у вигляді добутку. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Згрупуємо наші одночлени. B квадрат додамо ікс бі і мінус х квадрат y віднімемо ікс бі ігрек. З перших дужок виносимо спільний множник b за дужки, в дужках буде b додати х. З других дужок виносимо спільний множник мінус ікс ігрек за дужки. В дужках буде х додати b. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому поміняємо доданки в перших дужках місцями. І маємо спільний множник тепер х додати b, який виносимо за дужки. В дужках буде b відняти ікс ігрек. Завдання друге. Згрупуємо наші доданки m квадрат віднімемо bm, а сім ем віднімемо сім бе. Виносимо з перших дужок спільний множник m за дужки, в дужках буде m відняти b. З других дужок виносимо спільний множник сім за дужки, в дужках буде m відняти b. Як бачимо, тепер знову у нас з'явився спільний множник m відняти b, який виносимо за дужки, в дужках буде m додати сім. Завдання третє. чотири а віднімемо ах, а чотири ікс віднімемо х у квадраті. Виносимо, виносимо спільний множник а за дужки, буде чотири відняти х. І з других дужок х спільний множник за дужки буде чотири відняти х. І тепер, як бачимо, у нас знову спільний множник чотири відняти х виносимо за дужки. В дужках буде а додати х. І завдання четверте. Згрупуємо наші доданки ма віднімемо m у квадраті, а мінус МБ додамо АБ.
З перших дужок виносимо спільний множник m за дужки, в дужках буде а відняти m, а з других дужок виносимо спільний множник b за дужки. В дужках буде мінус m додати а. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому в других дужках поміняємо наші доданки місцями. Буде а відняти m. І тепер маємо спільний множник а відняти m, який виносимо за дужки, в дужках буде m додати b. Номер шістсот п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка дванадцять із підручника Математика сім виконано.